А як виконати таке завдання і запам'ятати про узгодження числівника з іменником? Проаналізуймо цей тест. Числівники двоє, десятеро і семеро – це числівники збірні, які вказують на позначення великої кількості як одне ціле. Двоє, троє, є ще пестливі форми двійко, трійко, а далі всі, які закінчуються на еро, їх легко запам'ятати. Десятеро, семеро, дванадцятеро, шістнадцятеро, двадцятеро і тридцятеро, а далі вже збірні не утворюються. Потрібно пам'ятати, що збірні можуть узгоджуватися з іменниками в родовому відмінку множини. Можуть узгоджуватися з іменниками середнього роду, з іменниками чоловічого роду, але тільки істотами, а з іменниками жіночого роду збірні числівники не узгоджуються. Але тут потрібно пам'ятати, що із чоловічим родом можуть узгоджуватися тільки з істотами. А якщо це буде не істота, то такі числівники не узгоджуються з іменниками неістотами. Проаналізуємо. Двоє вікон. Іменник вікно – це іменник середнього роду. Кого чого вікон – це родовий відмінок множини. І тому тут помилки немає. Десятеро підлітків. Підліток – це іменник чоловічого роду. І зрозуміло, що це істота. Тому узгодився числівник правильно, тому що кого підлітків. А тепер проаналізуємо семеро разів. Іменник раз – це іменник чоловічого роду. Але це в нас не істота. І тому не може узгоджуватися з іменником, з числівником збірним. Тому якраз і буде це наша відповідь. А тепер числівник три. Числівники два, три і чотири можуть узгоджуватися з іменниками тільки у називному відмінку множини.
У називному відмінку множини. І проаналізуємо три з чвертю. Чверть – це вас не числівник. Тому будемо узгоджувати тільки за числівником три. два, три, чотири називний множини. Тому три кілометри поставили в називному відмінку множини. І це правильно. Тож наша відповідь В. Семеро разів. Тут узгоджено якраз неправильно. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Якщо вам було відео цікаве, залишайте свої коментарі.